Доброго дня! Ну, нарешті ми зустріли головного героя. Представтесь, будь ласка.
Химера Юрій Володимирович, підприємець.
Підприємець, це саме за вас стільки піднялося, можна сказати, такого бруду, бучі, що стосується по даних ставках.
Так. Дуже багато. Причина наче.
Розкажіть, будь ласка, бо я знаю дві причини. Тобто, ну, можливо, то не причини. Можливо, то так я собі, ну, так як думаю, але я слухаю людей, прислухаюся, є дві позиції. Одні, які категорично проти, а інші, які вас підтримують, і таких більшість. Можливо, це і радує.
Я вважаю, що більшість. Це можна, я їм сказав, ті, що проти мене, там два чоловіки, третій їх, типу, агресірує, але він не фігурує.
Більшість, ви рахуєте, так?
А два підписалося, ви поняли. Ну там зібрали підписи. <clears throat> Є третє ліцо, яке Да.
Проти вас, так? Давайте пройдемо, це ви покажіть.
Він
Це ваш один ставок, це номер, як ви їх?
перший.
Номер перший, так?
Так.
Це ставок, а в загальному скільки у вас їх є?
Два. А в загальному є чотири ставки у Руді.
Два ставка. В загальному в Руді є 4 ставки.
Чотири. Це перший, є другий, де ви були біля бару.
Так, а хмільна застава, там ставок знаходиться в розпорядженні сільської ради, так?
Є третій, зараз ми поїдемо. Це другий йде. Да.
Його ніхто не захотів брати, тільки з тих причин, що кажуть, багато вкладати коштів, так?
Ну, а як же? Зараз подивіться, як ми той третій ставок зробили, скільки я вклав коштів.
А це номер один. То ви тут його, дивіться, розповідає, що тут було жабуриння болото.
Гідроспоруди і тут зараз робимо. Да.
Це з мешканців тут.
Він був, заканчувався аж де це верба чуть далі.
Аж там
А то все було заросше, це все було, що могли, де вкопували були.
ви розчищали, розширяли даний ставок чи як?
Ми його розумію того, що нам назначено, ми його окультурували, ви поняли. Ми лишнього нічого. Тільки викопали там для худоби,
Угу. Так.
щоб могла худоба, бо люди. Я кажу, я викопаю, зроблю все. О.
Там зробити, щоб могла худоба пройти.
Але є худоба підходить, воно і там, і там напувається, і діти купаються, і все нормально.
Ну, якщо так от між нами можна так сказати, скільки от коштів, здоров'я, взагалі років, нервів ви вклали сюди, так?
Нервів, нервів. <laughs> Я вам тако скажу, якби хтось з вас взяв ставок, що це таке на нинішній день?
Так, на нинішній день.
Це дозвола спеціальні, це ми все маємо. Всі документи, вони кажуть, що в мене липове, що я липовий. Як держава дає мені документи, це липове.
Тобто зараз ці скаржники стверджують, що ви маєте липові документи і не маєте права займатися підприємницькою діяльністю.
Да, вони там вже таким брудом, ні. Підприємською діяльністю я займався вже поверх 20 років. У мене мета в них, от рішили, побачили я в культурі ставок, ми зараз там будемо на тім ставкові, о, зробив, вклав кучу денег, о, а вони тепер хочуть поділити, типу, на їх троїх.
А що вони, от яка їхня мета, як ви думаєте? Угу, так.
Третє ліцо, я не буду казати фамілію, а дві ці, що підписалися, ви поняли. І фігурують, і пишуть на мене в різні інстанції.
Ну, гаразд, вони протягом якого часу пишуть на вас?
І там по своїй вулиці, там з Нового року.
З Нового року.
Да, і до сих пор тягнеться. Якби я їм казав, або подавайте,
У вас були перевірки, у вас були вже...
проходить воно постійно, відписується держави, служби приїжджали, з держадміністрації, з земельного, ну, різні були.
Угу.
<clears throat> І оце все колотиться, я кажу, подайте або мене на суд, або давайте зробимо схід село. Вони сказали, нам цього не треба, але пишуть і пишуть.
Ну, дивіться. Так, є наміри, що у вас закінчується договір оренди в 17-му році, який має право продовжити.
Так. Я перше лицо, яке мають мені продовжити.
Так, це з юридичної точки зору.
Конечно.
То я от, ну, напевно, що так запитаю, можливо, з таким запитанням підійду.
Конечно, конечно.
Ви маєте бажання відмовлятися від того, що ви зараз вклали?
Чесно говоря, не маю бажання. Хоч це тяжелый труд і дуже некоторим людям не нравится, ну, є хазяїв дуже багато тут в селі, які за мною підтримують і сказали не здаватися.
Не подобається.
Я не здаюся.
Вас підтримують люди, і ви тільки заради цього, що буде.
Конечно. Я уверений і буду далі продовжати аквакультуру.
Добре, дякую. Ми поїдемо на другий став і там вже подивимося документи.
На третій, на третій.
На третій став, так.
А, хорошо.